Струмінський Олексій, місто Кременець, багаторазовий призер та чемпіон чемпіонатів України з лижного двоборства та стрибків на лижах з трампліна. Струмінський Олексій, старт дано. Спортсмени виконують пробну серію стрибків.
Там я зараз знизу відео знімаю, а потім знову.
Старт дано.
Молодець.
Боком дивіться там. Криво сидів. Довжина стрибка. Довжина стрибка Струмінського Олексія двадцять вісім метрів. Під номером шістнадцять на старт запрошується Штука Микола, місто Кременець. Призер чемпіонату області зі стрибків на лижах з трампліна та лижного двоборства. Три. Спортсмени виконують три спроби. Одна пробна, дві залікових. Наразі спортсмени виконують пробну серію стрибків. На старт запрошується під номером шістнадцять Штука Микола.
Та я щось пройшов, ще нема там. А вона без телефону, да?
З чи без?
За ним стартує Фендич Константин. Штука Микола, старт дано.
Давай Машку, Маша там знає.
Да.
Старт дано. Хороший далекий стрибок, двадцять вісім метрів.
Де? Ніка з тобою?
Під номером сімнадцять на старт запрошується Фендич Константин, місто Кременець. Багаторазовий призер чемпіонатів України з лижного двоборства та стрибків на лижах з трампліна.
Все, Льошку більше не кажіть, він там призер, не призер. А то ніхто не пригає.
Фендич Константин, старт дано.
Кінці, вже після прыжків, після прыжків скажете.
Я прославляю спортсменів, я мушу прославляти. Вони... Я ж не обманюю, це правда? Довжина стрибка Фендича Константина двадцять вісім з половиною метрів.
То той раз теж говорив, він пригав,
Валяй,
То туди йди, бо не почуєш нічого зараз.
пригав.
Чуєте, зробили мене.
Да, да, да.
Я рано сказав, що я виграю.
А кого зробити?
Нормально.
А кого зробити?
Нормально.
Даша є дома, а якщо що, а що?
Правильно, хто його тренує, все правильно.
Тренера?
Добре, шутка шутка.
Ну ми будемо через.
Під номером вісімнадцять на старт запрошується Поляниця Назар. Переможець змагань у Верховині.
Ну, ми Ніку заберемо.
Поляниця Назар, старт дано.
Назад.
Ви ще кажіть, на якому трампліні.
Добренько.
Думаю, що на сімдесят.
Завезем добренько, кума, давай.
Там нема такого трампліна.
Що там?
Ну, Киска треба там.
В лікарні? В лікарні живе?
Ти лишаєшся тут?
Добре.
Хороший далекий стрибок. Довжина стрибка двадцять вісім з половиною метрів. Під номером дев'ятнадцять на старт запрошується Новак Василь, місто Кременець.
Правильно.
Що, Нік, підеш з нами знову?
Новак Василь, старт дано.
Є.
Довжина стрибка Новака Василя дев'ятнадцять метрів. На старт запрошуються дівчата дві тисячі одинадцятого - дві тисячі дванадцятого років народження.
Ти будеш тут? Я не тут.
Під номером двадцять один старт буде приймати Цибульська Олена, місто Кременець.
Будеш?
Багаторазова призерка та чемпіонка чемпіонатів України зі стрибків та лижного двоборства. У мене протокол є.
Я Настю не взяв.
Ну, то чого ж ти не взяв? Що, що, тікай, не мішай. Цибульська Олена, старт дано. Гуль, зійдіть в сторону.
Ого.
Хороший далекий стрибок, двадцять вісім з половиною метрів. Під номером двадцять два на старт запрошується Токарська Злата, місто Кременець. Призерка чемпіонатів України.
Токарська Злата, старт дано. Спортсмени виконують пробну серію стрибків. Старт дано. Довжина стрибка Токарської Злати двадцять три з половиною метра. Під номером тридцять на старт запрошується Шпілка Софія, Ворохта. Старт дано. Довжина стрибка Шпілки Софії шістнадцять з половиною метрів. На старт запрошуються юнаки дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років народження. Під номером двадцять три старт приймає Штандрук Станіслав, переможець чемпіонату Тернопільської області та призер чемпіонатів України зі стрибків лижі з трампліна. Старт дано. Скоріше переходь. Скоріше! Ніна, забери її! Хороший далекий стрибок, двадцять вісім метрів. Під номером двадцять чотири на старт запрошується Добчак Андрій, місто Кременець. Багаторазовий чемпіон та призер чемпіонатів України зі стрибків на трампліна та лижного двоборства.
М? Угу.
Добчак Андрій, старт дано.
Результатів тут пустили його.
Довжина стрибка Дубчака Андрія двадцять шість з половиною метрів. Під номером двадцять п'ять на старт запрошується Стремінський Микола, багаторазовий чемпіон та призер чемпіонатів України. Місто Кременець. Старт дано. Хороший далекий стрибок, довжина стрибка Стремінського Миколи двадцять сім метрів. Під номером двадцять шість старт приймає Паляниця Ілля, місто Кременець.
Всіх тяне до бортика.
Що?
До бортика тяне. Ті, хто ноги розкидають широко.
Старт дано.
А да ні.
Довжина стрибка Паляниці Іллі шістнадцять метрів. Під номером двадцять сім старт приймає Чернух Артем, місто Кременець, багаторазовий призер чемпіонатів України з лижного двоборства. Спортсмени, які виконали першу пробну, пробну серію стрибків, запрошують для виконання першої залікової спроби. На старті Чернух Артем, старт дано.
Це не Полікова.
Ні. Пробно пройде ще трошки. Ще дві.
Скільки їх там ще лишилось? Багато вже не видно гниди.
Ще дівчата.
Ні, ще чуть-чуть. Ще п'ять чоловік. Чотири ще.
Вже не видно, дивіться, які команда.
Тобі зараз в кладовці візьміть пістолет, що? А й пістолет. Довжина стрибка Чернуха Артема двадцять два метри. Під номером двадцять вісім старт приймає Євдокимова Софія, багаторазова чемпіонка чемпіонатів України з лижного двоборства та стрибків на трампліна. Старт дано.
Довжина стрибка двадцять три з половиною метра.
Ну.
Раком.
Як ви її так навчили, не ти?
Жопу взад.
Під номером двадцять дев'ять старт приймає Гвоздецька Аліна. Багаторазова чемпіонка та призерка чемпіонатів України з лижного двоборства та стрибків на лижах з трампліна. Старт дано.
То наперед.
А вона вже сьогодні виграє. Ну, зараз двадцять п'ять гупне. Вона тяжка, я не
Старт дано.
Аби без фокусів, не так, як там той тиждень. Поперек.
Хороший далекий стрибок, довжина стрибка двадцять п'ять метрів. Під номером тридцять один старт приймає Мазурок Ангеліна. Багаторазова призерка чемпіонатів України з лижного двоборства та стрибків на лижах з трампліна. Старт дано. Хороший стрибок, довжина стрибка двадцять три метри. І завершить пробну серію стрибків під номером тридцять два Васкул Марія, Ворохта. Спортсмени, які виконали першу пробну серію стрибків, запрошуються на старт для виконання першої залікової спроби. Волокімо Станіслав, зробіть свої сестрі лижі, будь ласка. Їдь скоріше.
Бачили, бачили, як тут в нас літають. Класно літають, удачі, натхнення і скоро-скоро будуть вже залікові стрибки, будуть нагородження.
Васкул Марія, старт дано.
Втім, спорт – це дуже крута штука, а особливо ось такий.
Довжина